Вітаю, друзі! Слава Україні! сьоме вересня, двадцять перший рік. Перед вами горіхи сорту Барбакан. Для розуміння, в мене така невеличка долонька сільська. Ось. Отакі от горіхи, такі кластери. Він ще трошки не дозрів, пробую дістати, показати. Ну, вже, вже майже так виглядає. Такі горішки. Не знаю, яка вага їх. Пізніше зважимо. Це ми зараз готуємось до семінару і пробуємо показати урожай, показати горіхи. Сорт в реєстрі сортів України. От. Сім горіхів, вісім вже важко тримати. Вісім горіхів, повна жменя. Такий от горішок. Кущі чер- мають червоне листя, таке фіолетове. Ви побачите, коли воно молоде, воно фіолетове. Поки росте, воно такий має бордовий відтінок. Дуже швидко загружається урожаєм. Сережки практично на всьому молодому прирості можна побачити. От. Тільки невеличкий молодий приріст, відразу сережки. Єдине має ваду, що важко сформувати дерево, тому що будь-які пагони нагружаються дуже швидко урожаєм і просто під вагою урожаю просто цілі дерева просто падають, лягають. Тому перші два-три роки потрібно видаляти всі горіхи на цих штамбах, сформувати добрий штамб, сильний деревце, і тоді отримати урожай. Бачите, як гілка лежить. У попередньому році вона просто лягла на землю, і вона не, зараз не має урожаю, але вона вже лежить, її вже треба вирізати. Що на ній маса сережок, йде маса урожаю на наступний рік. Така от вада. Як вада є в трапезунду, але він просто відмирає штамби. То тут вада така, що дуже важко сформувати нормальне деревце. Треба три роки горіхи просто всі видаляти, як тільки вони утворюються. А так прекрасні горіхи, дуже солодкі на смак. І незважаючи на те, що дуже великий горіх, дуже гарно бланшується. Фактично та покрива вся відпадає, горіх, ядро стає біле. При тому на смак фактично, напевно, найсолодший зі всіх горіхів.
Отакий горіх поперек моєї долоні. Велика плюска, практично в два рази більша за горіх. В цьому році урожай невеликий, в тому році був загружений дуже. Тут поряд вкоріняємо саджанці. Їх небагато, але маємо договір з лабораторією інвітро і з наступної весни будемо завозити матеріал за кордону, розмножений інвітро, дорощувати, і будь-яка кількість барбакану буде доступна для продажу, для посадки в сад. Якось так. Миру нам добра, слава Україні!